Макету з самого початку. До у вас ви отримали завдання сьогодні <clears throat> по технології процесу. Значить, це завдання я прямо зараз покажу, але я скажу, що в принципі ви легко його виконаєте це завдання, переглянувши ось цей відеофайл, який присутній, ну і плюс той відеофайл, який я теж зроблю і вигружу. Наша задача з вами створити макет візитівки з певними технічними умовами. Ось технічне завдання, по суті. Ну, я про художню частину зараз не кажу, нас цікавить з вами техніка. По кожному з цих аспектів я зараз зроблю коментар і повністю ну, запишу вам відеоінструкцію. Значить, ну, роблю в Illustrator. В принципі, в Corel можна зробити те ж саме. Практично. Ну, це еквівалентні дві програми. Роблю в Illustrator. Ви відкриваєте Illustrator, у вас з'являється панелька, от зразу створити нове, Create New. І от коли ми створити нове, у нас тут все Recent, останні файли, Saved, Mobile, у нас різні з вами різні категорії файлів, які ми можемо створити. Mobile — це для мобільних приладів, Artboard, там Web — це для сайтів, Print. Ну, як правило, в мене найбільш популярна категорія файлів Print. І коли ми відкриваємо з вами Print, по замовченню у нас відкривається оцей розмір файлу, letter і так далі. Ми спершу, з чого ми починаємо змінювати, це що? Це ім'я файлу. Ім'я файлу англійською мовою, ну, можете як завгодно його називати. Хоч матірна, ну, краще так не робити, ну, ви зрозуміли. Тобто, ну, як правило, пишемо, припустимо, виріб, назва виріба, да, visit, ну, візитка, visit. І тут ми можемо одразу написати розмір вихідного виробу у міліметрах. 90, як правило, візитка це 90 на 50. 90 на 50 міліметрів. Тобто у нас юніти, тобто юніти — це одиниці вимірювання, міліметри. І відповідно у нас от міліметр тут стоїть. Бачите, да? От міліметр стоїть. Відповідно, ми можемо спокійно це стирати. Width — це ширина, height — це висота. Ширина у нас 90, висота у нас з вами 50.
<clears throat> Візитівка має дві сторони, лицеву та оборотну, відповідно, два артборди, дві сторіночки. Ну, от. Ну, можна собі там буде намалювати ще артборд там, чорновий, ну, не суть важно. Можна окремі елементи малювати без артборду. От у нас артборди, два. Bleed, припуски по 2 мм з кожної сторони. Автоматично це робиться. От у нас з вами припуски. Тобто, для чого припуски? Коли у нас йде друк і коли у нас багато виробів, ну, для порізки. Для того, щоб у нас, припустимо, коли ми ріжемо, ну, не ми, а гільйотина буде поліграфічно різати аркуші, от лежить стопка аркушів 50. Перший порізався нормально по цим розмірам 90 на 50 мм. А нижній аркуш або там якийсь 25-30 трішечки з'їхав, буквально на міліметр на 2, і ми можемо спокійно собі зарізати корисне поле візитки. Так от, для того, щоб такого не було, завжди роблять допуски на таких масових виробах. Ці допуски, їх розмір цих допусків 2 мм, обумовлений навіть товщиною леза поліграфічної гільйотини, ну, поліграфічного ножа, яким ріжеться. Вот. Колірна модель CMYK. Ми її всі прекрасно знаємо. Сієна синій, магентик пурпурно, ну, малиново-червоний, E yellow, Y оце це yellow і K K color, тобто чорний. Ці кольори — це поліграфічні слої прокатки. Тобто кожен поліграфічний виріб, він має 4 слої прокатки. Ну, або 2 слої прокатки, якщо чорно-біле зображення. Але от ми беремо цей CMYK Color. Все, ми його взяли. Глибина зображення, тобто якість зображення 300 ppi. Preview mode Default. Ну, залишаємо. І, в принципі, ми тут більше нічого не міняємо. Ми створюємо. Все, от у нас з вами створений оптимальний файл під роботу. Тепер дивіться, які є основні складності на цьому етапі і які можуть бути основні помилки. Перша складність. От як працювати так, щоб не виходити за оці от припуски, за bleed.
З самого початку нам треба з вами створити собі нормальні слої для роботи. Ну, взагалі, організація слоїв, Layers, от вкладка, це дуже важливо для нас. І перше, що от я завжди роблю, це зробити собі іконочки більш зручніше. Тому що от у мене зір нормальний, але не хочеться його псувати, да? І іконочки повинні бути крупніше. Окей. От у нас є Layer 1, давайте назвемо його фронт, ну, лицева сторона, да? Знову ж таки, можете називати як вам угодно, можете кирилицею називати, лицева сторона і так далі. От. Ну, кожен по-різному. А от ми створимо ще один layer, давайте його перетягнемо під фронт. Давайте от назвемо back, ну, зворотня сторона. Так? От, то у нас є ці штучки. А тепер давайте створимо на цьому слої фронт якийсь прямокутник. От прямокутник у нас він от включен, цей інструмент. Якщо, ну, по гарячим клавішам прямокутничок це у нас M. От у нас клавішу M натискаємо, прямокутник, клавішу L натискаємо, еліпс, M, прямокутник, L, еліпс. N-gon ось цей зараз, він без у мене без гарячої клавіші, бачите, його треба визивати так. Лінія це косий слеш. Ну, щось через гарячі клавіші визивають, щось через менюшку інструментів. Ви повинні розуміти, що для вас в лівій частині от Illustrator одна з найголовніших панелей — це інструменти. На цю панель інструменти можна додавати, тобто вона не завжди така, от прям, ну от як зараз вона виглядає. Можемо натиснути троєточие, от ми троєточие натискаємо, і тут ціла панель інструментів. Двойний щелчок на кожному інструменті, цей інструмент додасться сюди. Тобто панель інструментів, вона кастомізується під кожного. Ну, тобто вона по-різному налаштовується. Так, от у нас з вами. І ви такі запитаєте: добре, ну ми розтягнули от фон собі, і ми це якось назвемо цей прямокутник, давайте його назвемо background color.
І давайте його зробимо якимось собі, щоб ми його помічали. Ну, якимось там, я не знаю, для початку світло-сірим, поки що він зміниться, це ж не значить, що він такий. Залив ці, от дивіться, от у нас є Layers, поряд завжди Properties. Для фігурки от цієї, да, для бекграунду, нам обводка не потрібна взагалі. Ми можемо її от відключити або просто відключити через це меню, натискаємо, відключаємо. От, тобто обводка нам не потрібна. І ми зразу ж з вами задаємося таким питанням. Блін, а як же ж нам працювати і підводити всі елементи, припустимо, які ми малюємо, якісь елементи фону і так далі, так, щоб не виходити за оці от краї порізки. Нам це недопустимо, нам треба, щоб у нас сторіночка вихідного файлу, який ми видамо, ну, будемо передавати, да, замовнику, вона була ідеальненько зведена. От я коли був маленький, в такому віці, як ви, може трішечки старше, там 20 років, я був ще такий недалекий, тоді ніякого Ютубу не було, і я робив як? От є у мене, припустимо, якісь елементи. От є в мене якісь, припустимо, декоративні елементи на фоні. І я такий думав, ага, ну от, припустимо, у мене оцей елемент, блін, як би його так поставити, ой, а от щоб воно не виходило. Я брав отак от вручну, ставив сегменти, сюди вузли. Ну це жесть просто, да? Ставив, коротше, віднімав, потім міняв отут кут, от, отак от. Довго, нудно отак перевіряв, чи в мене співпадає точечка. Це повна дурістика, так робити не треба. Це абсолютно невірний підхід. А як треба робити? А треба нам, дивіться, намалювати на цьому слої. Беремо знову прямокутник. І малюємо прямокутник строго розміром по лініям оцих от полів. От ми його нарисували. От він у нас строго такого розміру. От перевіряємо 94 на 54. От бачимо його розміри. Так, ну от у нас ми його можемо там називати, не називати. Дивіться, ми беремо з вами, виділяємо ці два тепер прямокутничка і натискаємо Make Clipping Mask. Все. У нас з'являється Clipping Group, яку ми можемо назвати, припустимо, Art for Фронт. Ну, я так називаю. Тобто весь арт для лицевої сторони. Все. І все тепер, що я створюю, шановні, от у мене моя є, оце можна назвати Clipping Mask, обтравочна маска. Ну, обтравочна маска, обрізочна маска. Все. І запам'ятайте, все, що за оцим прямокутником, все, що піде от сюди вниз, всі слої, вони будуть працювати строго в обтравочній масці. Тобто ми можемо з вами створити тепер якісь елементи. От ми його створили, от він у нас по замовченню тут. Ми його перетягнули сюди. Дивіться, раз, все. І те, що ми далі будемо тут працювати, ми все заносимо за обтравочну маску. І ми ніколи з вами, запам'ятайте, не вийдемо за неї. Не вийдемо за неї. От вам підготовка макету. Да? Це якби такий початок. Давайте таку ж саму обтравочну маску створимо на другій сторіночці. На другій сторіночці. Для цього це звернули. От у нас поки що він залишається фронт. Відкриваємо, переходимо на Layer Back. От, включили його, да? Він запрацював у нас. Малюємо тут з вами сразу же. Одразу ж малюємо прямокутник. Причому, дивіться, Illustrator класний інструмент чим? Коли ми доводимо з вами курсор до якоїсь точки, у нас з'являються такі фіолетові лінії, це направляючі гіди, вони показують нам, ага, прекрасно, все, ми на пересіченні, можна починати працювати. Раз, намалювали швидко, а потім тягнемо, куди нам потрібно. От, поставили. Коли Shift затискаємо пропорційне, змінено, нам тут Shift не потрібен, ми окремо сторону тягнемо. Все. У нас є оця штучка. У нас є оця штучка. Ми можемо або сразу, от її вибрали ми, от вона у нас вибрана, да? Ми можемо одразу, ага, одразу не можемо. Тобто нам треба ще якийсь об'єкт намалювати, припустимо, той же самий прямокутник. Да? Чи давайте задублюємо ці два об'єкти. Ctrl-C, Ctrl-F. От у нас два однакових об'єкти. Вибираємо їх з вами, вибрали. І натискаємо Make Clipping Mask. І верхній об'єкт перетворюється, от він, верхній rectangle перетворюється на обтравочну маску. Це аксіома, так відбувається завжди. Перейменовуємо.
Ви можете запитати: блін, така нудота по слоям, оце з самого початку. Чи треба це робити? Це не обов'язково. В принципі, є люди, які працюють отак, от, не переіменовуючи слої і так далі. Ну, блін, коли у вас невеличкий документ, це одне. Коли у вас буде вже куча елементів, ви самі заплутаєтесь. Краще одразу слої називати. Ну, так буде просто, ну, слої і підслої, як я, краще називати, повірте мені, так буде просто вам зручніше працювати. І, як правило, замовник може запросити вихідний файл, тобто исходник. І вам буде соромно, ну от ви исходник людині присилаєте, і він там нічого не зрозуміє. Да, вот так вот. Мама, я хотела просто рисовать картинки, а там одна математика, правила и черчение. Це от як я пародії роблю на наших, <laughs> коли третій, четвертий курс. Так, Clipping Mask. Зробили. Тут теж давайте назвемо Art for Background. Тьфу. В принципі, все. Є ще аспект. Дивіться, от у нас 1620. У нас